Мене звуть Юмико, і я була поганою. Але іноді доводиться чинити погано, щоб зробити світ кращим. Це буде весело.
Школа Святого Домініка існує понад сто років. Батьки віддають сюди дітей вчитися керувати світом. Директори, диктатори, мафіозі та тебе змінюють не заняття, а азартні ігри. Твій виграш – це все. Топ-десятка входить до складу студради.
Вони грають як убивці, змусили вчителів та студентів зникнути. Мертві, живі, ніхто не знає.
Це весело.
Божевільна.
Неймовірно.
Мої батьки.
Святий Домінік.
Хтось із цих людей вбив їх. І я з'ясую, хто.
То ти профі, що прийшла перемогти всіх і забрати їхні гроші?
Ні. Ні, не гроші. Роял Флеш! Блек Джек! Бінго!
Ти або правиш, або коришся. А в цій школі правила мої.
Ми лише починаємо.